На сімдесят другому році минулого сторіччя забажав косарський поміщик Франц Ростішевський спорудити для власних потреб невеличку гуральню. Тоді виникало їх чимало, але саме цій судилося не зникнути, а рости, перетворюючись на потужне промислове підприємство. Тернистим був цей шлях, але цілеспрямованим. Вдосконалювались технології, змінювались покоління працюючих, і ось нещодавно відзначили косарчани ювілей рідного підприємства – сто двадцять п'ять років.
Дозвольте мені за дорученням Голови Верховної Ради Олександра Олександровича Мороза зачитати вітальний лист. Шановні друзі, сердечно вітаю вас з стодвадцятип'ятиріччям заснування вашого підприємства. Самовідданою працею кількох поколінь ваш завод перетворився в сучасне підприємство, яке відоме не тільки на Черкащині, а й за її межами. І в нинішній, непростий для нашої держави час ви зуміли зберегти технічний і кадровий потенціал, продовжуєте робити значний внесок в розвиток харчової і медичної промисловості, впроваджуєте прогресивні методи виробництва та підвищуєте його ефективність. Бажаю ветеранам і молодому поколінню колективу доброго здоров'я, нових трудових успіхів, злагоди в сім'ях, добробуту і щастя. Олександр Мороз, місто Київ, шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Вітальний лист від голови Верховної Ради Олександра Мороза був далеко не одиноким. Поздоровлення до косарчан надійшли з усіх куточків України і з-за її меж. Вітали письмово і особисто великі начальники і дрібні чиновники, науковці і промисловці, медики і освітяни, селяни і художники. Звучали вишукані промови і прості слова від щирого серця.
Переконаний, що ваш колектив і надалі сприятиме подальшому економічному і соціальному розвитку Богданового і Шевченкового краю, всієї України. Від усього серця вітаю вас з ювілеєм. Бажаю, щоб у ваших домівках завжди панували добробут і мир. Міцного вам здоров'я, великого особистого щастя на довгі роки. З повагою, голова обласної державної адміністрації Василь Цибенко.
Я від душі вітаю вас з великим святом нашого колективу сто двадцятип'ятиріччям з дня заснування заводу і засвідчую велику повагу до вас, бо це все зроблено вашими руками, це все пройшло через ваші серця.
Від імені нашого колективу я хочу вручити вам невеликий пам'ятний подарок на пам'ять, щоб він був у вас. Оце тут зображено на цій картині, це місце, вона, де побудований ваш цукровий завод. Це за два роки до будівництва. Дивіться, яка була чудова природа тут. І що ви з нею зробили?
Всі п'ють горілку, ви знаєте, п'ють і співробітники нашого інституту, п'ють і викладачі, і навіть п'ють китайські студенти. І вона їм більше подобається, ніж своя рисова горілка. Тому наші е, науковці разом з китайськими студентами її удосконалили. Я вам її показую. Тиражуйте, будь ласка, цю технологію я вам даю безкоштовно.
У цій адресі ми написали також побажання вам добрі. Ну, а оцю люльку, то який козак без люльки? Так? Як співається в пісні, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться. Але, між іншим, ви знаєте, ми трошки, напевне, тут, ну якби ошиблися. Ми вас тут полковником називаємо, тому що недавно ви були тільки полковником, а тепер ви вже гетьман всія Черкащини і України. Тому бажаємо вам щастя і здоров'я і всім вашим підлеглим.
В цей день прийміть наші квіти, земний уклін і подарунок ще більш історичний, ніж говорив Георгій Казимірович, бо там пан на цій картині, будь ласка, покажіть, на цій картині засвідчено місце, де пан поклявся, що побудує ваш завод. Щастя вам і здоров'я!
Ми зичимо вам всього самого найкращого. Дай Бог вам, Дмитро Миронович, здоров'я і багато років життя, а також, щоб ви робили свою роботу так, як ви робите її зараз.
В цей святковий день поздравляємо увесь трудовий колектив з знаменною річницею. Бажаємо вам і всьому вашому колективу щастя, здоров'я, трудових успіхів. Хай вас обминають усі негаразди. Благополуччя вам і вашим сім'ям. З великою повагою, найкращим побажанням, командир сорок четвертого гвардійського Черкаського ордена Богдана Хмельницького авіаційного полку, підполковник Ситник Дмитро Миронович.
І хочеться мені подарувати наш літак, який на даний час на Україні є флагманом військово-повітряних сил України. З цього літака не далі як два дні тому назад, позавчора, ми викинули фотографії вашого заводу.
Літають тут.
Ось, будь ласка, фотографії вашого заводу. Будь ласка, Дмитро Миронович.
Теплих слів, сказаних того дня в актовому залі Косарського спиртзаводу, вистачило б на добрий десяток ювілеїв. Та хіба хоч одне з них зайве, якщо звернене до людей, які щоденною працею вибудовують своє рідне підприємство, віддають йому роки життя і всіх себе, як шанований в області Дмитро Миронович Коломієць. Цього літнього вже чоловіка за очі кличуть батьком, інколи дідом, і називають тридцять п'ять років його директорства Коломіїцькою ерою. Як про Косарський спиртзавод можна розповідати довго і натхненно, так ще більше про його легендарного директора, доля котрого – це доля колишнього бойового розвідника, який, можливо, вперше спробував солдатські сто грамів в далекі сорокові і не підозрював тоді, що знайомство те, не ставши захопленням, перетвориться на важку і відповідальну справу всього його життя. Як важливо, щоб будь-яка справа була в руках професіоналів. Тільки тоді результат буде таким, як в колективі, котрий пережив свої перші сто двадцять п'ять років.